1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом, який напрямлений на збільшення обізнаності щодо профілактики та лікування хвороби.
ВІЛ та СНІД – це одна з найсучасніших проблем світу, тому цій темі присвячуються конференції та демонстрації щодо СНІДу та його профілактики.
За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі сповільнилось на 20%.
Синдром набутого імунодефіциту людини СНІД. Це вкрай небезпечне інфекційне захворювання, що протікає з поступовим руйнуванням імунної системи. Збудником є вірус імунодефіциту людини.
Щодня в Україні реєструється 48,5 випадків захворювання ВІЛ-інфекцією.
ВІЛ-інфекція, як і раніше, є однією з найбільших проблем охорони здоров'я.
Як зменшити ризик зараження ВІЛ-інфекцією? Необхідно виключити вживання ін'єкційних наркотичних засобів, донорам крові, органів і тканин перевірятись на наявність антитіл.
Найбільш поширеними шляхами інфекції є статевий, парентеральний, вертикальний шлях.
ВІЛ-інфекція, як і раніше, є однією з найбільших проблем охорони здоров'я.
Слід пам'ятати, що ВІЛ-інфекція не передається контактно-побутовим шляхом, через їжу, через повітря під час кашлю або чхання і через укуси тварин.
Необхідно завжди пам'ятати і знати, що набагато легше уникнути ВІЛ-інфікування, ніж вилікувати СНІД.